Писала калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо ж чужі вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання. Тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати й сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто для цього синів у світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Вони ж тепер цілять людей. І з ними однієї і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне. Рясніють поля від могил. Живі ж, то каліки. Їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина листи, розсилала зі зграєю чорних круків. Навколо ж калини горіло, палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, пожежі змикались кільце. Писала, кричала вона до загину, і була таки справжнім бойцем. Поламані ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки. І падали краплі, червоно-солоні, горіли, мов в церкві свічки. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжним вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам тій калині до землі вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть у вогні не згорить. І нехай в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.